Всім привіт!
Привіт!
Вчора ми їздили в Пирогів, а сьогодні вже 16:30 і куди їхати взагалі не знаємо. А поводир сьогодні буде Ріточка. Куди Ріта поїде, туди і я поїду. Поки що їду я за Рітою. Може, вона придумала якийсь маршрут? Якщо мені цей маршрут не подобається, то я окремо поїду. Їдемо ми на даний момент в лісі на лісовому. Наче в джунглях дорога. Але мені таке подобається. Прохолода. Але є мінус. Якщо тільки стаєш, комари можуть з'їсти. Сьогодні хотів для експерименту в велошортах їхати, але надів їх і, чесно кажучи, ну реально мені якось некомфортно, відвик. Можливо, у нас якісь дешеві і погані, Гривіт фірма називається. Може спробувати якісь Шимано, але вони коштують як пів мого велика. Учив Ріточку заїжджати на бордюри і надо ж, лишився я винним. При заїзді на бордюр в Ріточки спустило колесо. Чи вона його порізала, чи пробила. Зараз будемо дивитися. Від удару об бордюр якось так виявилось поріз сквозний. Одна дірочка і друга. Я не знаю, це ремонтується чи ні. Ми поки що ставимо запасну камеру. Дивились з Рітою на той бордюр і побачили там остренький камінчик такий торчить. Ото він і порізав. Миємо руки і їдемо далі. Вздовж озера Радужне. Тут присутні альтаночки, ми не розуміємо, вони чи безкоштовні, чи платні. Велодоріжка існує. Приїхали на залізничну платформу Троєщина. Але ми приїхали сюди не для того, щоб потягом їхати, а щоб перетнути залізничні колії.
Звідси ми попадаємо на Русанівські сади, а з Русанівських садів ми попадаємо на пішохідний місток, а там і Подол. Потрапили в Чигиря такі. Тут відеокамери. У нас теж відеокамера. Русанівські сади – це дачний масив в місті Київ в Дніпровському районі. В 1957 році київська влада видала такий указ, що тут буде дачний масив. Тоді не можна було будувати такі модні будиночки, все було скромніше. І зараз є такі скромні будиночки, але є вже й дуже такі заможні. Перетинаємо річку Десенка. На Труханів остров переїхали і нас зустрічають такі сторожа, охорона. Ой, який грозний такий. Дуже цікава дорога, асфальт в лісі. Санузел присутній. Це дуже зручно. Це веломаршрут, який йде по Труханову острову. Він нагадує, я не бачив вживу, але в відео бачив, наче десь в Європі веломаршрути. Тут все обладнано, все дуже гарно і велосипедистів тут дуже багато. Особливо на вихідні тут таке враження, що всі велосипедисти Києва приїхали саме сюди. Тут комфортно поганяти, тут присутні і самокати, присутні і мото, і автівки є, але автівки їдуть, ось звернемо увагу, зі швидкістю 20 км на годину. Ну, а ми з Рітою цілонаправлено сюди катати не їздимо. Бо ми любимо пригоди, якісь чигиря, щось новеньке. Буваємо тут регулярно, але проїздом. А ось попереду і пішохідний міст. Автівкам дозволено 20 км на годину, а дурікам на самокатах дозволено скільки їде. Я бачив, такі літають, ну, км під 80-60 летять. Аварійну ситуацію створюють регулярно. Ріта сказала, місток пішохідний, так що треба йти пішки. Так як Ріта сьогодні командир, я її слухаю. Ну а насправді тут присутня велодоріжка. І, чесно кажучи, народ, я скільки раз їздив, вже привик, що це велодоріжка. Хоча по неї ходять, приходиться свистіть, сигналити. Але ніхто не возмущався ні разу.
О, а це щось я не поняв, звідки вона плигнула. Зручно, якщо обпісявся чи обкакався, зразу в воду все випало. Подивились, як народ розважається, круто. Долаємо підйом в центр міста. Відправляють у космос людину.
3, 2, 1, поехали!
Рита, куди далі їдемо? Ти вже там все винюхала? Куди?
Їдемо на Шота Руставелі.
А що?
Провідаємо мою стару роботу.
А їсти де ми будемо?
Там і поїмо. Вибирай, пропоную тобі суші або чебуреки.
<laughs> Я і суші, і чебуреки люблю, і Ріту люблю. Ми зараз будемо їхати вулицею Хрещатик, головна вулиця міста Києва. В старі часи, я читав, тут жили мешканці, яким влада дозволяла займатися горілчаними виробами, а потім їх переселили на Липки. Вулиця Хрещатик від цієї площі, ця площа Європейська, до Бесарабки тягнеться. Плани змінились трошки. Беру керівництво на себе і поїдемо не по Хрещатику, а поїдемо Чигирями, Риту покатаю. Зараз ми знаходимося на вулиці Городецького. Повертаємо на вулицю Заньковецької. Кожен день буваю на вулиці архітектора Городецького і ніколи не звертав уваги на таку скульптуру комахи чи мурахи. Це мураха, Ріта.
Прикольно.
Ну, а тут присутні такі літні кафе.
Це тераса.
Та знаєш, що це за вулиця? Це вулиця Заньковецької. А Заньковецька – це народна артистка Української Республіки. 1854 року народження і справжнє прізвище Адасовська. Тут так затишно, нема заторів, а буквально праворуч у 100 шагах вулиця Хрещатик. А будиночки тут красиві. Їдемо двориками Хрещатика. Все тут у шлагбаумах. Автівки тільки свої їздять. Знову сходами київських двориків. Нам не привикати. Але, як я вже казав, такі нички треба знати. Може, прийдеться тікати. Нам відкривається краєвид на вулицю Хрещатик, вулицю Богдана Хмельницького, яку вони ремонтують. Бачимо ЦУМ. І нам треба спускатися донизу східцями. Рита, наліво поїдемо ще на розвідку. Кущами через арочку виїхали на Хрещатик. Сарказм. Ринок у Києві, де нема арабів. Безарабський ринок. А оця коротенька вулиця з оцією недобудовою називається вулиця Павла Скоропадського. В Києві вже дві вулиці Павла Скоропадського. Вулицю Льва Толстого перейменували в вулицю Гетьмана Павла Скоропадського. Чуємося ми тут як пішоходи, і в нас квест, як перейти нам на ту сторону дороги. Ріта привела нас на вулицю Шота Руставелі. Шота Руставелі – це грузинський поет. І десь я чув, що він ні разу не був у Києві. Я, можливо, помиляюсь. В цьому закладі Ріта пропрацювала 4 роки. Колись тут було смачно, зараз не знаю, брехати не буду. Ріта пішла поздоровкатись з колегами минулими. А я засумував уже за нею. Зараз піду виганяти.
Вже, мабуть, хвилин 15 так сижу, сумую, а вона там теревеняє. Прикол в тому, що Ріту набрав, а телефон у неї тут. А я ж велики не кину. Нашов в інтернеті номер телефону цього закладу, зараз буду Ріту визивати. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, там до вас прийшла така, звать Ріта її. Можна її до телефону? Ти здіваєшся надо мною? Напоїли чи що?
Ні, нічого.
Нічого. Я підлизується. Я 20 хвилин чекав її. Тепер вези, корми мене.
Так що ти вирішив?
Ріта провинилась, кудись мене веде, а тут заклад на закладі. А в мене вже слюня тече, як у верблюда. Перехрестя вулиці Шота Руставелі і Родрігінській. І тут знаходиться центральна синагога. Ріточка домовилась, нас зараз сюди пустять. І почалась тривога. Зайшли в заклад «Мусафір». Біля адміністраторського стола будуть наші ровери чекати, поки ми поїмо під наглядом. Дівчинка, можна біля вас посидіти?
Ні, не можна.
<laughs> Ні. Кримсько-татарська кухня. Ріта, розкажи, будь ласка, що принесли нам.
Нам принесли ямтики. Три янтика з грибочками, один з сиром. Це долма, ну в них називається сарма.
Так як Ріточка гарно провинилась, то нам принесли ще одне блюдо – манти з картоплею і з м'ясом. Сьогодні собі вибрав вегетаріанське блюдо. Янтики в мене були з грибами, а манти в мене з картоплею. Я таких ніде не бачив, і тому мені вони дуже подобаються. Ріточка собі взяла ще на спробу, я їх називаю міні-голубці.
Долма, сарма.
Сарма у них називається. Ну,
Якщо правильно.
смачна, але я бачив і смачніше. Смачненько нас тут нагодували. Ну, насправді ми вже не вперше в цьому закладі, і цих закладів декілька по Києву. Скільки штук?
Три.
Три. Я був у двох. Тут мені подобалось, і був на Богдана Хмельницького теж подобалось. Ну, це в плані інтер'єра. Кухня однакова і дуже смачна. А ти що?
Мені також.
Засумувала?
Ні, чому? Десертика хочеться.
Ні, поїдемо вже на районі десертика поїмо. Саме головне, що нас пустили сюди з великами. Це такий огромний плюс цьому закладу. Заклад на закладі. На любий гаманець, на любий смак. Їхали по правилам, по дорозі, але тут такі дуже небезпечні решотки. Так що поїдемо ми акуратнесенько, нікому не заважаючи по тротуару.
Чесно кажучи, я б ці самокати запретив прокатні. Вони стільки шкоди роблять. Я багато їжджу на автівці по Києву і кожен день бачу аварійні ситуації з самокатами. Це все тому, що люди взагалі не розуміються в правилах дорожнього руху. Ну, серед велосипедистів теж таких багато. 21:30 на годиннику, а на вулиці ще не темно. Через пару тижнів буде сама коротка ніч.
Ну, тобі сподобалось, як я тебе вигуляла?
Ще хто кого вигуляв, не зрозуміло. Ну, а взагалі маршрут мені подобався. Побували в центрі, так на одному подиху. Я не втомився, ти як?
Я також не стомилася.
І на цій ноті ми будемо вам казати до побачення. Ми вже біля дому. Всім пока.
На добраніч, мирної нам ночі.